Вся Україна піднялася, щоби підтримати євроінтеграційний курс України та висловити незгоду з рішенням уряду. Йшли з надією, що нас почують, та влада вперто прикидалася глухою. Обласний центр Прикарпаття не став винятком. В ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада молоді активісти Івано-Франківська зібралися біля міської ратуші, аби сказати своє «так» угоді про асоціацію з Є С. Тоді ж було обумовлено встановити наметове містечко в самому центрі міста на Вічевому майдані. Євромайдан в Івано-Франківську. Як це було? Усі події підсумувала Оксана Гуменяк.
У перші дні дві тисячі чотирнадцятого року протести тривають. Хвиля народних вибухів охоплює всі області. Люди зважуються не тільки на активну підтримку столичного Майдану, а й на штурм обласних адміністрацій. Приміщення Івано-Франківської облдержадміністрації також було зайняте протестувальниками двадцять четвертого січня. Усе тривало з годину. Міліції дали час, щоб розступитися, проте правоохоронці таку можливість проігнорували. Після чого почався, власне, сам штурм. В якийсь момент він припинився і для міліціонерів та спецпризначенців створили коридор, через який вони би змогли покинути місце протистояння. Але вони знову не скористалися можливістю. Після цього штурм поновився із новою силою. Зі сторони спецпризначенців у хід пішов сльозогінний газ, зі сторони наступаючих – вміст вогнегасників. Утім, до ОДА люди таки увірвалися. Приміщення Білого дому перейшло до рук повсталого народу. Кабінет голови облдержадміністрації виявився порожнім. За правопорядком біля приміщення облдержадміністрації почали стежити загони самооборони. До їхніх лав вступають чимало прикарпатців, які цілодобово несуть варту під стінами Білого дому. двадцять восьмого січня традиційне віче зібрало франківців під стінами адмінбудівлі.
Мітингувальників вийшов міський голова Івано-Франківська, голова обласної ради, його заступники, депутати, лікар-Євромайдану і очільник обласної державної адміністрації.
Уникнути провокацій і бути напоготові – основні завдання учасників обласного штабу національного спротиву. А ще потрібно було вистояти до кінця.
Трапилися, тривають до сих пір. Біля площі знову масово зібралися студенти, заявляють столиці мітингувальник за тиждень вирушатиме до Києва.
Людям дякували за активну громадянську позицію і готовність боротися за свої права.
Активісти
Учасники вічі були переконані, владі вистачить здорового глузду прийняти правильні рішення, адже настрій на майданах у людей уже не той, що був ще два місяці тому.
навчатимуть мітингувальників так званих основ самозахисту. Розповідатимуть про випадки затримання, як надати першу медичну.
Уночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого у Івано-Франківську захоплюють усі основні силові структури – міліцію, ес бе у та прокуратуру. Спершу активісти взяли штурмом обласне управління міліції. За кілька годин там розтрощили двері, вікна, меблі. Правоохоронці пішли на поступки, вивели із приміщення «Беркут», а начальник У М В С в області навіть написав на вимогу мітингувальників заяву про відставку. Звідти вони вийшли і перекинулись на сусіднє ес бе у. Там у хід пішли горючі суміші та каміння.
Будівля загорілася яскравим полум'ям. Працівники С Б У зсередини намагалися загасити пожежу. Більш спокійно відбулося захоплення місцевої прокуратури. Активістам двері відчинили її працівники. Щоправда, і там без понищеного майна не обійшлося. Євромайдан увійшов у світову історію. Наступні події викарбовані у пам'яті кожного з нас. Ніщо та ніхто не забутий. Всі пам'ятають бійню на Банковій, арешти, спалені автомобілі, викрадення активістів та появу проплачених тітушок.
А заклик не допустити виїзду солдат у Сотники відгукнулися кілька сот небайдужих івано-франківців. Люди прибули на місце дуже швидко і заблокували.
У січні почалися перші вбивства майданівців Сергія Нігояна, Михайла Жизневського, Юрія Вербицького. У лютому – Небесна сотня. двадцять четвертого лютого Роман Гурик, дев'ятнадцятирічний юнак з Івано-Франківська, життя якого у Києві на вулиці Грушевського обірвала куля снайпера, один із воїнів безсмертної Небесної Сотні, востаннє помандрував вулицями рідного міста. Щоправда, уже на плечах своїх друзів. В останню путь його проводжали десятки, якщо не сотні тисяч людей. Минув рік, але Революція Гідності триває. Вона продовжується у наших діях кожного дня. Ми повинні пам'ятати, що контроль влади – наш обов'язок, адже без контролю не буде якісних змін. Це має стати простою і звичною справою для кожного громадянина. Про нього має щодня пам'ятати чиновник, найнятий нами на роботу. Надто сьогодні, коли країна переживає важкі часи. Доки наш одяг все ще пахне багаттям Майдану.